Всім привіт! Ось вийшла я на кінець до вас на в ефір показати взагалі, де я знаходжуся і як проходить моє перебування тут в Україні у батьків. Саме у батьків, що ми тут робимо? Дивіться, найперше, що я хотіла показати, так це ось такий магазин. Саме біля будинку у батьків є такий магазин, де вони продають велосипеди. Оце основний їх вид заробітку, чим вони тут займаються. Ось так це прямо над дорогою виглядає. Сонечко світить, вдягну окуляри. Ось так це над дорогою виглядають отакі велосипеди. А ось це саме дорога Київ-Луцьк. З Києва на Луцьк. Це така дорога. Да. Ось це такий бізнес у них. Берізки. Понад дорогою така краса з берізок. Оця берізка щось зігнулася, тому що поруч був, як батько сказав, поруч був ріс горіх, і він заважав рости берізці рівно. Ось так повздовж вулиці є такий е, тротуарчик, де люди їздять, катаються на велосипедах, дітки катаються. Коротше, прикольно, класно. Зараз покажу ще цей неймовірний садок, який знаходиться. Я вам скажу, в Україні я відпочиваю, відпочиваю природою, відпочиваю цими садками. Ось черешня. Зараз черешня, вона ще не стигла, але зелененьких уже багато-багато. Бачите? Багато там зеленої черешні. І зараз я вам покажу мої найулюбленіші квіти. Тут є такий садок, зараз розверну камеру. Це біла півонія. Я люблю більше рожеву. Зараз покажу вам яку. Це неймовірно. Які вони красиві. Коли я тільки приїхала, це було е, два тижні тому, вони ще не цвіли. А зараз подивіться, як вони гарно цвітуть. Це не знаю, що це таке, але листя дуже красиве. Якщо знаєте, напишіть, що це таке. Це в саду, і я не бачу, щоб воно цвіло, або воно вже перецвіло, якесь таке супер пишне. Біля нього таке схоже, тільки уже з біленькими полосочками. Такий супер пишний, а, не знаю, зелень. Листя похожі на конвалію, але взагалі-то конвалія маленька, а це щось таке супервелике. І ось моя улюблена півонія. Вона така класна, вона така красива квітка.
І зараз червень місяць. До речі, через два дні буде моє день народження. Отакі. Ох, цей аромат. Ви просто не можете уявити. Може, можете, якщо ви саме зараз дивитесь на цю квітку і уявіть, який у неї аромат. Там цілий кущ, він ще не розквітнув. А ці вже.
Раз, два, три.
Так, і зараз я йду робити собі подарунок на день народження. Буду різати оці, вони все одно зараз перецвітуть і все, а так я хоча б на кухні буду радіти о такій красі. Так що так. Що ти? Ні, а ми будемо зрізати піони, отакі. Отакі, да. Зараз раз.
Хорошо.
І так хоп. Десь отакі. Раз. О! Це неймовірна буде краса. Стоп, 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 стоп. Не так, синок. Трошечки нижче. Надо отак. О! Отак, щоб велика була, аж отака. Бачиш? Два. Давай ще якусь. Тримай. Ні-ні-ні-ні-ні. Давай отак.
Оце!
Давай оцю і так низесенько. Давай ми її поставимо. Стоп, стоп, стоп. Ще нижче. Стой, стой, стой. Не. Я скажу де. Отут.
А?
Отут. Отут. Молодець! А! А це неймовірна квітка просто. Та-да-дам! Я думаю, штучок п'ять. Я думаю, я зріжу штучок п'ять, щоб воно було так красиво-красиво. Я дуже люблю піони. Я думаю, тут ще сад буде красивий, може на іншому місці.
Мама,
А?
это не то надо.
Це, синок, дуже красива квіточка. Це така гарна. А давай оцю.
Мама, ну ты маленько делай. Там мне поносису трава. Вы.
О! Чотири, ще одну, і буде така краса стояти у мене вдома. Так, яку ще? Ну, ця вона чим багато бутончиків має, то хай росте. І ця одненький має. Може, оцю? Вона вже майже перецвіла, треба, щоб трошки постояла. Оцю. Все, знайшла. Все, синок, во, я знайшла.
Мама.
Що?
Все, хватит.
Стоп, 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 ти куди? Ні, це не ріж, це зелень.
Мама, мама. Надо что траву резать.
Ви тільки подивіться. Не знаю, чи одна я так люблю ці піони, але вони, по-перше, вони супер пахнуть. Вони дуже красиво пахнуть. По-друге, це така якась велична квітка, така вона... Коротше, коли ти любиш таку квітку, то в тебе, напевно, навіть немає слів описати, наскільки вона крута і красива. І тут Джейсон робить уже ікебану таку, ну мені здається, а це... Я не хотіла, зазвичай я не хотіла бутончиками е- знімати. Ну, коли бутончиками ти ставиш, вони ще розцвітають і розцвітають. Але ми тут всього-навсього на два дні, і ми не будемо тут так довго. Тому я зазвичай я зрізала ті, які вже цвітуть, тут тільки парочку бутончиків є один, і ось це два бутончика є, і все. І все. І ми будемо їхати вже до нас в Америку, у Флориду.
Тата и Милана.
Так що до тата і Мілани, да.
Мам,
Так що насолоджуємося поки Україною, поки садком українським і е, цією погодою, і будемо направлятися вже зовсім скоро е, на Флориду до своїх, до своєї сім'ї. А зараз поки ми в батьків в гостях. Так що побачимося з вами уже пізніше, коли у мене буде день народження. А саме я покажу, як ми будемо святкувати. Я думаю, що це буде досить цікаво, класно та прикольно. Прикольно. Все, bye. А, це неймовірно! Вона неймовірна. Ви уявляєте, якщо зробити такий красивий букет, поставити у себе вдома, і він такий аромат. Ммм, просто. Я не знаю, до речі, чи є в Америці піонія. Саме така, знаєте, щоб вона пахла. Декоративна сто відсотків є, привезена звідки, але такої садової, щоб вона саме гарно пахла, то я даже не знаю. Даже не знаю. І ось так ми гуляємо тут по садочку. Як я пам'ятаю цю яблуню, ще ми були маленькими. Ще були малесенькими і лазили на це дерево. Воно вже підросло. Вони вже гілки трошечки навіть не такі. Вони обрізалися багато разів. Але тут дуже смачні яблука, вони літні. Зараз розу. А, я зараз вам покажу дещо. Такий прикол був взагалі сьогодні з моїм Джейсоном. Коротше, показую я е, дідусьовий садок з цими квіточками моєму сину. І кажу, дивися, яка роза цікава.
Кажу, син, дивись, яка роза цікава. Тут оці бутончики, оці всі бутончики, коли вони розцвітуть, отут уже чуть-чуть починає розцвітати цей бутончик, то буде цілий кущ. Бачите, не такий, як не знаю, капелькою такою кругла роза. Цілий кущ такий, він буде в розах. А він каже, ні, та, ні, мамо, не в розах, а він буде в помідорах. Я кажу, ні, це роза. На ньому помідори не ростуть. Він трішечки спутав кущі помідора з розою. Оце виходжу на город до батька. Саме батько там щось працює. Бачите, тато? Він щось там розкладає, а саме робить автоматичний полив. А це цибулька росте. Бачите, яка чистенька, красивенька.
Кому ти показуєш?
Можна салатик робити. А це помідори. Оце в тата, я не знаю, скільки тут корчиків помідорів. І це Джейсон думав, що там, де роза, то ростуть помідори. Ось такі. Це спеціально батько купляв і робить автоматичний полив. Отакі якісь штуки. Якісь отакі штуки, вони тут з дирочками. І а, під'єднує воду, і автоматичний полив, получається, помідорів. Груші. Оце називається село, де все своє. Прийшов, зірвав грушку, з'їв помідора, заїв це все цибулькою. І все, і не потрібно навіть додому повертатися на обід. Можна в саду нормально собі так покуштувати. Це ще залишок розсади помідорів, які не розсадилися і, скоріше вже за все, вони не будуть розсаджуватися. Тому що тато каже, що і так вистачить цього всього. Дивіться, які ці польові ромашечки. Яка це краса просто взагалі. Це ж краса така. Літо це, звичайно, просто пора, яку я дуже люблю. І особливо воно в Україні не таке жарке, але, на жаль, дуже-дуже коротке. Це буде малина. Бачите, яка вона велика. Тут багато корчів малини. Єдине, що тут трішечки є зілля. Але багато корчів малини, краса.
Якщо приїжджати так в кінці літа, то можна нормально ласувати малиною. І картопелька. Картошечка ось так росте. Сухота, хоча буквально два дні тому було нормально такий проливний дощ. Зараз все сухо, бачите? Такий тато в мене хозяїн. В нього немає ніякого зілля, все красиво та класно. А це садочок. Це садочок, повністю ціла, а, цілий садок з яблунь. Бачите, яблуневий сад. Я не знаю, скільки тут дерев. Скільки тут дерев, там яблуневий сад. Ось така то садиба. Отак от ми приїхали з Джейсоном тут і відпочиваємо. Ходимо в саду, дивимося. Для нас це все-таки, знаєте, свіже повітря, гарна погодка. А, ну так, знаєте, ми в цьому не живемо, і для нас все так цікаво. Але вже трішечки хочеться додому. Хочеться до сім'ї, до, до чоловіка і до мілашечки нашої. Тому що ми вже тут відпочиваємо дві недільки. Вже третя пішла. Через пару днів вже будемо а, відправлятися у Флориду, в Америку. Бачите, мене ж лице блистить, я кремом мажуся, тому що, відповідно, в мене дуже сушиться шкіра, бо незвично у Флориді дуже вологий клімат. А тут не такий він вологий, тому я кремами змушена сильно-сильно мазатись. Так. І що, Джейсон, гарні квіточки ти зрізаєш? Да? А ну-ка покажи. Це в баночку, да, зрізаєш? Ну, клас. Ти молодець. Каву тобі тут, да? Угу. Покажи привіт.
Wait, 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 yeah.
Давай. Давай. Клас.
Отаке то життя в селі.